Вітаю вас, мої хороші. Давно не було відео, і я з вами не говорила тоді, коли я їду за кермом. Хочу відповісти на деякі ваші запитання. Я бачу, що багато є в мене глядачів, які саме як водії пишуть, запитують, дещо коментують. Дякую вам за це, мої хороші. Хочу сказати, що насправді якось мене одна дівчинка запитала. Дівчинка – це всі, хто від мене менший років на 40, друзі. Всіх я називаю дівчатками. Так, одна дівчинка, але вже молода леді, пані, навіть зараз прийнято говорити, мене запитала: тьотя Лена, а скажіть, ви коли за кермом, ви відчуваєте оцей драйв? Хочу сказати, друзі, що ні. Драйв не відчуваю, але відчуваю, коли не сідаю за кермо, коли я сижу, дехто каже, що поруч на місці пасажира воно легше. Ні, друзі, мені на місці пасажира, тяжче. Я не відпочиваю, навпаки, втомлююся. І оте відео, де я вам показала, який чудовий бутерброд, коли я їм м'ясні чіпси, посипаючи їх сиром, також все це взяте в варусі. І ви коментували, а хто буде мити автомобіль? Так, друзі, це насправді так. От чомусь така психологія, так, що більше чистять, миють автомобіль, ремонтують чоловіки. Їм це подобається. Вони можуть сутками сидіти під відкритим капотом, під автомобілем, роздивлятися ті запчастини. Їм подобаються ці брудні нігті, їм подобається працювати без рукавичок. Це так. Це, як то кажуть, такий менталітет. Так чи ні? Тобто жінка може сидіти поряд і керувати, а чоловік вміє саме найкраще працювати. Це те, чого не забереш. Вибачте, якщо хтось вважає не так, напишіть. Друзі, і ще хочу сказати, що На рахунок того, драйва чи ні. Ні, їду собі, їду так, щоб було безпечно. Полюбляю дивитися на водіїв, ті, які культурні, я їх подумки хвалю, кажу, ну от подивися, не всі ж люди погані, є люди й хороші. Ті, які неадекватні, а взагалі чомусь неадекватів найбільше це ті, які молоді. Молодь – це та, яка після 18, 18 тире, скажімо, до 30. Уже коли 30 і далі, там уже більш-менш такий солідний вік, тобто там уже люди стають більш адекватні і більш, скажімо, навіть назву їх розумні, так? А поки вони ще молоді, оце, як ото кажуть, відчувають драйв, вони їздять. А ти знаєш, хто мій папа? І дивишся, трах-бах, влетів в халепу, сам влетів, когось підставив. Тобто, якщо воно влетить в халепу, якщо воно десь перевернеться і, слава Богу, нікого не зачепить, це таке. У мене є, ми займаємося страхуванням автомобілей, це така от у нас підприємство таке, так, я як ФОП. І тому дуже багато випадків. У нас є один випадок, самий найперший, коли я почала, друзі, працювати у цій галузі, і прийшла до нас азербайджанка. Вони в той час, коли були у них оті негаразди років 20 тому, вони приїхали до нас сюди, і тут почали торгувати, мають одну, ті люди, які вкладають гроші в свій бізнес, ті будуть і стояти добре на ногах. Але справа в тім, що батько і мати вкладали гроші і піднімали цей бізнес. А уже діти їхні, нащадки назвемо, так, вони лише користувалися цими благами. І тому, звичайно, вони ж, о, це ж мій нащадок. Вони купили цій дівчинці крутий автомобіль. На жаль, немає вже цієї дитини. Вони застрахували її, зробили нульову франшизу, зробили там міні-каско. Я пам'ятаю, що мало хто страхує так відповідальність. Вони застрахували відповідальність своєї дитини за кермом, але, на жаль, не змогли застрахувати її життя. Машина, друзі, була крута, куча подушок, але їхала вночі, врізалася, не справилась з керуванням, скажімо так. Вони на великій швидкості, машина була крута і йшла, швидкість у неї була більше за 200 кілометрів в місті.
І отак. Слава Богу, хто ніхто з людей інших не постраждав. Звичайно, був поряд пасажир, і постраждала ця дівчинка, яка була за кермом, а їй було, друзі, лише 20 років. Це для всіх молодих людей, для всіх отих, кого, коли я їду і дивлюся і кажу неадекват, друзі, не забувайте, що мама, папа не застрахує вам ваше життя ні в якому випадку, не застрахує вашу відповідальність. І будьте чемними, будете чемними водіями, будете чемними людьми, і буде все добре. І ще, друзі, коли їду і завжди, звичайно, мабуть, кожний водій, хтось там бурчить, мене чоловік більше полюбляє бурчати, я собі їду та й дивлюся от за ці наші дороги, так, це питання, я тільки скажу слово дороги, хтось буде сміятись, хтось буде зразу сваритися на владу і на політиканів, так чи ні? Тому що всі на цьому заробляють якісь свої бали, а робити не роблять. Дивлюся на цю дорогу, посміхаюся, дивлюся на ці бікборди, дивлюсь на те, як виконують служби, які повинні дивитися за нашими дорогами, за безпекою руху. Знаємо, які це служби, як вони виконують свої обов'язки. Те, що ми страхуємо свою відповідальність, так, і не працюють деякі страхові компанії, це так. Якщо буде вам цікаво, друзі, напишіть, я зроблю окрему, навіть можна зробити окремий плейлист, де все присвячувати саме страхуванню і розповідати вам про всі випадки, про новинки, ну про все це. Це в мене є така задумка, але напишіть, якщо в мене на моєму каналі є такі глядачі, які хотіли про це знати, я вам напишу. А мене все-таки заділи, зачепили оті ваші запитання, що ви там запитували, хто буде прибирати, а це, звичайно, якщо в машині прибирати, то коханий чоловік, а якщо в хаті, то прибирати буду я. Друзі, дякую вам. Дякую вам, мої хороші, за те, що ви зі мною. Дякую вам за всі ваші коментарі. І, як завжди, друзі, я бажаю вам лише щастя. А щастя – це те, чого ви хочете. Як я не один раз кажу, чого ви до себе тягнете? Добра, нехай буде добро, нехай буде щастя, нехай буде мир, нехай буде все добре, друзі. Дякую вам, що ви зі мною. Гарного вам дня, чудового настрою. До нових зустрічей!